Вітаю, друзі, на YouTube-каналі Rostyslove Production. Підтримуйте цей етер вашими вподобаннями та залишайте коментарі. Михайло Ткач, журналіст-розслідувач «Української правди», сьогодні заявляє, що замовниками вбивства Андрія Портнова в Іспанії можуть бути ці два чоловіки. Це Сівкович і Кулініч, які працювали в Україні, були народними депутатами, а дехто навіть очолював СБУ у Криму. Власне, це зрадники України. Про них розкажу більше сьогодні. Також Михайло Ткач наведе дані, чому саме ці дві особи і російський слід може бути власне причетними до вбивства Портнова в Іспанії, і яка була фатальна помилка заступника Офісу президента Януковича Портнова у Іспанії. Чому допустили, власне, це вбивство? Ну, як то кажуть, гроші з'їли ж фраєра. Також ми сьогодні обговоримо заяви нового президента Польщі щодо того, що Україна не має вступати в ЄС та не має вступати в НАТО. Володимир Зеленський, президент України, сьогодні дає інтерв'ю для польських ЗМІ і дуже чітко висловлюється щодо заяв Навроцького. Президент каже, якщо Україна не стане членом ЄС і НАТО, зростає ризик, що російська армія опиниться на кордоні з Польщею. Так Зеленський відреагував на слова кандидата у президента Польщі Кароля Навроцького, який не бачить Україну в Євросоюзі та НАТО, допоки держава не розв'яже питання волинської трагедії. Президент прокоментував, власне, і волинську трагедію, і вже після обрання Навроцького президентом Польщі він дає інтерв'ю для польських ЗМІ. Також сьогодні ми поговоримо про останні новини щодо обстрілів Російської Федерації Сум, про переговори в Стамбулі і також, що третій раз уже підірвали Кримський міст, цього разу через воду, тобто застосували атаку водних дронів. Друзі, підтримуйте цей етер вподобаннями, ми в прямому етері. І починаємо, власне, про цих двох зрадників. Коментар від Михайла Ткача.
Версію наразі з того, що ми змогли підтвердити, є версія російського сліду, зокрема, оцей ланцюжок Кулініч причетні до вбивства Портнова. І пріоритетною версією наразі з того, що ми змогли підтвердити, є версія російського сліду, зокрема, оцей ланцюжок Кулініч-Сівкович, з якими у Портнова, зі слів його оточення, був гострий конфлікт. З Сівковичем був давній конфлікт ще з 2000 там Років правління Януковича. А далі ми всі публічно спостерігали після арешту Кулініча і звинувачення в державній зраді, як він регулярно під час судових засідань в інтерв'ю атакував Портнова і наголошував на тому, що це йому помста, тому що він свого часу, будучи на посаді в СБУ, відкривав і розслідував справи стосовно самого Портнова. І враховуючи зухвалий характер такого вбивства, пріоритетною, наскільки ми змогли підтвердити, є версія саме російського сліду, а далі вже йдуть інші версії тих людей, з якими, зокрема громадян України, з якими у Портнова були на тому чи іншому ґрунті конфлікти або суперечки.
Про російський слід.
От, власне, довіряємо джерелам «Української правди» і заявам Михайла Ткача, тому що ви знаєте, що він розслідував, власне, про маєтки Портнова, чим він займався ще з 2019-2020 років. Журналіст програми «Схеми» Андрій Портнов особисто погрожував Михайлу, що я волнуюсь за вашу безопасность, він йому писав через розслідування, він погрожував українцям і українським журналістам, власне, які займалися такою особою, як Портнов, який був звинувачений у державній зраді, але після 2019 року цю справу закрили. Але зараз детальніше про, власне, Кулініча і Сівковича. Чому нас цікавлять ці двоє осіб? Тому що саме тінь сумніву падає на них. Все-таки, каже Царьов, напередодні заявляв, що російського сліду не вбачає, адже в Портнова були, як то кажуть, багато замовників, щоб він порішав щось в судах, йому платили до 10 мільйонів доларів. Однак Ткач сьогодні каже, що тінь сумніву падає все-таки на Росію і Олега Кулініча та Сівковича. Він, власне, є колишнім очільником Кримського департаменту СБУ, якого обвинувачують у держзраді. У 2018-2019 роках він співпрацював з американським адвокатом Маркусом Коеном, екс-лобістом президента України Володимира Зеленського, пише The Sunday Times. Кулініч був найціннішим агентом ФСБ Росії в Україні. Його діяльність можна порівняти з діяльністю Кіма Філбі, який знищив МІБ зсередини. Його посада дозволила йому отримати доступ до життєво важливих секретних даних про обороноздатність, сказав виданню високопоставлений український контррозвідник. І, власне, ця стаття в The Sunday Times базується на низці повідомлень, наданим американським джерелом, документах, вилучених з комп'ютера в Москві, розмовах з колишніми посадовцями адміністрації Зеленського, звітах про лобіювання, поданих до Міністерства юстиції Сполучених Штатів Америки.
Також в цій статті зазначається, що в квітні 2018 року американський адвокат Маркус Коен зустрівся у Відні з колишнім заступником голови Ради національної безпеки України Володимиром Сівковичем. За рік до того він попросив Коена зібрати інформацію від правоохоронних органів США про розслідування справи проти нього і його спільників, про корупцію і відмивання грошей. Колеги Коена підозрювали, що він справді збирав компромат, хоча вони не могли цього довести. Ну і, власне, що ну, їх, як то кажуть, судили, тому що Кулініча, так, і Сівковича, зокрема, Кулініч, колишній керівник головного управління СБУ в Криму, мав постійний зв'язок також із Сівковичем. Він був нардепом у Верховній Раді, передавав секретну інформацію через зашифровані канали зв'язку і сприяв розстановці своїх людей у державні та правоохоронні органи. Кулініч також був причетний до приховування інформації про підготовку російського вторгнення. Ну і, власне, вони співпрацювали, як то кажуть, Портнов, Сівкович і Кулініч. Однак Михайло Ткач заявляє, що в них був конфлікт. Сьогодні вони є фігурантами справи про державну зраду і співпрацю з російськими спецслужбами. Їх пов'язує спільна діяльність в рамках так званого політичного офісу в Москві, створеного за завдання ФСБ Російської Федерації. Ну і в 22-му році ДБР висунуло Сівковичу підозру в держзраді. За даними слідства, він координував діяльність злочинної організації, створеними російськими спецслужбами, яка збирала і передавала секретну інформацію і підбурювала до державної зради. Сівкович підозрюється у причетності до розгону студентського майдану в ніч з 29 на 30 листопада 2013 року. Він потрапив до санкційних списків США, до речі, як і Портнов, в останні роки, як то кажуть, свого життя, тому що Портнова застрелили. Він займався тим, аби ці санкції США скасували. Він також хотів дізнатися більше про USAID в Україні, ну, як то кажуть, збирати певний компромат. І він надіявся, що ці санкції скасують. У 23-му році СБУ провела обшуки в 15 київських компаніях, пов'язаних з ним, які працювали в сферах торгівлі, фінансів і транспорту. Власне, така ж доля і в Кулініча, яка як в Сівковича, також санкції з різних країн, США, Великобританія, Канади. Ну і вони є обидва фігурантами справи про державну зраду.
Про конфлікт сьогодні розповів Михайло Ткач, і все-таки він кидає тінь сумніву, що до цього причетні російські спецслужби. Також Ткач каже, що зустрічався Портнов із власне Офісом президента, з Олегом Татаровим і з керівником ДБР в Україні, однак підстав, тобто їх прибирати не, ну, Портнова прибирати немає. Давайте послухаємо пряму мову зараз Михайла.
Як це було в 19-му році, ви пам'ятаєте це фото в Жулянах, в аеропорту і так далі, на фоні мікроавтобуса з написом «Київ». Але згодом, напевно, щось сталося, і якби інформація ця була закрита аж до моменту, коли Портнова не було вбито в Мадриді за декілька днів.
Про повернення Портнова в Україну.
Тому не часто вперше були робочі зустрічі, наскільки ми розуміємо, також з представниками правоохоронного блоку і родинні питання.
Родинні питання – це маєток в Козині, який переписувався на дітей протягом
Ні, це питання вже давно було вирішено, як наші колеги з Радіо Свободи Максим Савчук розповідав ще в 24-му році. Інші питання багато
Тут я зупиню саме через цей маєток в Козані. І іспанські видання, і українські сьогодні стверджують, що через те, що він переписував цей маєток в Козані вартістю в 2,5 мільйони доларів на своїх дітей, 10-річну і 12-річну доньку, яких він відводив востаннє, як то кажуть, до американської школи в Мадриді, погубила фраєра. Тому що коли він переписував свій маєток, то він відкрив свої дані, власне, де проживає в Мадриді. Як повідомляє Радіо Свобода, до цього Портнов звернувся до нотаріальної контори в Мадриді, яка згодом відправила документи в Україні, де операцію оформила його адвокат Марина Парінова. Завдяки цій фінансовій операції стало відоме місце знаходження Андрія Портнова. І той факт, що він не мав постійної охорони, але іноді вдавався до послуг довірених осіб, говорить про те, що Портнов почував себе в повній безпеці в Іспанії, де, вочевидь, мало хто знав про його життя. Проте минулого року він зробив помилку, коли переписував своє майно і вказав дані, власне, проживання.
родичів, зокрема там брати, сестри, батьки. І цими питаннями також, наскільки ми знаємо від оточення Портнова, він займався і мав приїхати сюди для того, щоб вирішити.
Якщо йому ніщо не заважало курувати судову систему дистанційно протягом всього періоду повномасштабного вторгнення, що його змусило все-таки приїхати фізично сюди до України?
Ну, бачите, є декілька версій, принаймні я чув, що якщо він приїхав з робочих питань, то очевидно він мав зустрічатись з кимось таким, з ким він не міг зустрітись за кордоном.
І це, очевидно, не Олег Татаров і не Сухачов, керівник ДБР, тому що ці люди можуть поїхати в відрядження і заїхати до Портнова там в Іспанію, в Мадрид, де-інде, або він приїде туди, де вони у відрядженні, в Брюсселі якийсь чи в інше місто. Є така версія, що він мав зустрічатись з тими, з ким не міг зустрітись за кордоном. Я в це не дуже вірю. Ще раз повторюся, тому що опитані нами люди, а ми поспілкувалися більше ніж з 10 людьми, говорять про те, що там пріоритет був родинні питання, а далі вже було декілька зустрічей з близькими людьми, зокрема з Татаровим і Сухачовим.
Чи
Інформації про те, що він зустрічався з президентом, у нас немає, ми її не підтвердили, жодне з джерел не має такої інформації. Ми чуємо і
Та я нагадаю, що раніше з'являлася інформація, що він ще бачився із президентом України. Це не так. Він зустрічався з Татаровим і керівником ДБР. І, власне, цікава версія Ткача, що, власне, він бачився з кимось, хто б не міг виїхати з України, тому, власне, і він приїжджав до Києва. Востаннє Портнов виїхав з України після повномасштабного вторгнення разом зі своїм старшим сином <clears throat> через Закарпаття. Ну, на сина як волонтер, ну, ви знаєте, що в нього були зв'язки у судовій системі. Також був конфлікт в Портнова із п'ятим президентом України Петром Порошенком, також із олігархом Коломойським, який досі сидить у в'язниці, ну, точніше в СІЗО, вироку йому не надали. Він там звинувачений у розкраданні державних коштів, також звинувачений зараз у замовленні вбивства. Це я про Коломойського говорю. Але, як то кажуть, ворогів в нього було багато. ЄС, Європейська солідарність, партія Порошенка, <clears throat> заявляє, що ініціює створення тимчасової слідчої комісії щодо діяльності Андрія в Україні. Коли в 2019 році він в'їхав, то був класичний реванш. Я, до речі, була тоді зі студентами Київського національного університету, які прийшли туди, аби заблокувати його призначення. Повдумайтеся, почесним професором кафедри конституційного права, заявляє нардепка Вікторія Сюмар в коментарі для Цензорнет. Але поза всіма протестами і його заявами про те, що він повернувся саме помститися Майдану, його рука, яка писала газові контракти з Росією, ну, за часи Тимошенко, Харківські угоди і закони 16 січня, чомусь знадобилася новій владі. І вона заявляє про створення ТСК злочинним Злочинним спрутом у судах і правоохоронних органах Портнов керував не від свого імені. Після Революції Гідності він був ніхто, а мандат йому видали на вулиці Банковій. Ну, це мають розслідувати, кажуть, але, звичайно, зв'язки були в нього з Олегом Татаровим. Вони працювали разом в команді Януковича, і навіть Татаров заявляв, що Беркут не причетний, так, не винен у розгоні Євромайдану. Є такі заяви, ми це все добре пам'ятаємо. Друзі, йдемо до іншої теми. Щодо обрання нового президента Польщі. В Румунії, в Польщі нещодавно були вибори. І сьогодні президент України відповідає на закиди Навроцького, нового президента Польщі. Дивні, складні заяви він зараз робить, але якось маємо тримати оцей дипломатичний контакт. Президент України зустрівся із Дудою і також з новим президентом Румунії. Нагадаю, в Румунії переміг проєвропейський лідер, який підтримує вступ України до ЄС і вступ України до НАТО. Але тепер маємо сюрпризи від Польщі. З президентом Дудою зустрівся Зеленський, говорили про двосторонні відносини, дипломатичну роботу і важливість тиску на Росію, щоб наблизити справедливий мир. І, власне, Зеленський показав ці кадри.
For your membership in NATO and also your membership in Europe.
To you, you are very close, our friends from the very beginning. We'll be happy to see you.
От, і після вступу, власне, Навроцького також президент України Володимир Зеленський привітав новообраного президента. Відносини України та Польщі найміцніші, які можуть бути. Країни співпрацюють в питаннях чутливих історичних моментів, таких як Волинська трагедія. Нагадаю, Навроцький спекулював темою УПА, ОУН і те, що відбулося на Волині, виборцями, і з невеликим відривом Навроцький перемагає мера Варшави, який був його опонентом, трохи більше 1%. І також президент України каже, якщо наша країна не стане членом ЄС і НАТО, зростає ризик, що російська армія опиниться на кордоні з Польщею. Такий сигнал він подає до Кароля Навроцького.
Він заявляє: я з нетерпінням чекаю на продовження партнерства наших Україн, тобто України і Польщі, заснованого на взаємній повазі і розумінні. Я вважаю, що це вимагає не лише гарного діалогу, а й вирішення назрілих історичних питань. Польща була найрішучішим прихильником України проти російської агресії. Жодна інша країна не розуміє цю загрозу краще, ніж ми, каже Навроцький сьогодні. Я сподіваюся, що ми продовжуватимемо працювати разом заради спільного блага для врегулювання невирішеного минулого та побудови безпечного майбутнього разом. Ну, небезпечні заяви він робив під час своєї президентської кампанії, але я сподіваюся, що ця риторика стихне, оскільки він також займався певними маніпулюваннями, тому що Україна стоїть і за Польщу. Також відбулася зустріч президента України з президентом Румунії, який активно підтримує Україну. От декілька секунд зустрічі.
Happy to see you again, and again our congratulations. First time here, but anyway, we were thanking to your country. Happy to see you again, and again our congratulations. First time here, but anyway, we were thanking to your country.
Власне, президентом новообраним Румунії став Нікушор Дан. Президент України обговорив з ним дипломатичну роботу заради досягнення миру в Україні і всій Європі, зустріч у Стамбулі, необхідність посилення санкцій проти Росії, щоб надати Москві можливостей збільшувати своє військове виробництво і продовжувати війну. Окрему увагу приділили майбутньому саміту НАТО в Гаазі. Дякую Нікушору Дану за запевнення, що Україна може розраховувати на продовження допомоги від Румунії, підтримка членства в ЄС і НАТО і підтвердження особистої участі президента в саміті Україна, Південно-Східна Європа, який відбудеться в Одесі. І сьогодні останні новини, що, власне, Служба безпеки України активно працює. Ви пам'ятаєте, що понад 40, а точніше 41 літак було знищено 1 червня на території Російської Федерації. Це стратегічна авіація РФ. Це дуже потужно. І СБУ втретє вражає Кримський міст, цього разу під водою. СБУ, як то кажуть, не спить, а працює. Зазначається, що в 4:44 ранку СБУ активувала підводні вибухові пристрої, закладені під опорами мосту. Чому так важливо? Тому що через Кримський міст постачають техніку, так? Військову техніку, потім обстріли міст і так далі. Тому важливо, власне, знищувати цей міст, аби РФ не змогла провозити військові елементи. За даними спецслужби, вибухівка потужністю в 1100 кг у тротиловому еквіваленті спричинила суттєві пошкодження конструкції на рівні дна. Внаслідок підриву Кримський міст перебуває в аварійному стані. Це вже відбувається втретє. Не спричинила ця операція жертв серед цивільного населення. Плануванням і координацією дій особисто займався голова СБУ генерал-лейтенант Василь Малюк. Він каже: Бог любить трійцю, а СБУ завжди доводить задумане до кінця і ніколи не повторюється. Раніше ми вдвічі вразили Кримський міст у 22-23 роках, тож сьогодні продовжили цю традицію. А вже під водою. Жодним незаконним об'єктам РФ немає місця на території нашої держави. Обличчя російської делегації вчора я вам показував, вони були скислі, перекошені після цього обстрілу авіації. І, звичайно, вони варвари і завдають далі терору України. Відбулася атака на Суми. На жаль, кількість жертв зросла до 4. У лікарні помер 43-річний чоловік, який перебував у вкрай тяжкому стані. Його 7-річна донька важко поранена. Про це заявляє прес-служба Сумської ОВА. Відкривають вони новий фронт і про якісь мирні перемовини поки мова йти не може. В Стамбулі обговорили вони, як то кажуть, багато, але зійшлися на дуже малому. Це тільки обмін полоненими, важкохворими і також обмін тіл полеглих між Україною і РФ. Але президент сьогодні заявляє, що Росія взагалі тільки має дані до 15% упізнаних тіл полеглих загиблих воїнів. Тому як відбудеться обмін 6 тисяч на 6 тисяч, поки невідомо. Вони заявили там про 2-3 дні якихось можливого перемир'я, тобто вони відкидають цю пропозицію на повне ceasefire, припинення вогню на 30 днів. І Сирський сьогодні також заявляє, що з початку 25-го року росіяни втратили на фронті 200 тисяч осіб. За даними Генерального штабу, наразі втрати росіян з початку повномасштабного вторгнення склали понад 990 тисяч осіб. Тобто йде вже мова про майже мільйон. Йдеться, зазначає, про загиблих і про поранених, каже Сирський. 200 тисяч осіб, загальні втрати ворога від початку цього року. Дякую кожному українському воїну за професіоналізм, каже головнокомандувач ЗСУ.
І остання заява на сьогодні – це про те, що НАТО хоче суттєво збільшувати кількість ППО в Європі для захисту від Росії. Про це пише джерела Bloomberg і Європейська Правда. НАТО хоче суттєво збільшити чисельність наземних сил протиповітряної оборони, аби підготуватися до потенційної російської агресії. Друзі, будемо бачити, що буде відбуватися далі, але, вочевидь, таких суттєвих змін щодо перемовин у Стамбулі не відбулося. Як то кажуть, навіть пропозиція Зеленського зустрітися з Путіним і говорити про закінчення війни була відхилена, тому маємо те, що маємо станом на зараз. Дякую, що дивилися, ставте ваші вподобання і залишайте коментарі.